Отче Небесний, ми приходимо до Тебе сьогодні з серцями, сповненими вдячності за Твій найдосконаліший задум – сім'ю. Ми схиляємося перед Тобою, визнаючи, що інститут сім'ї – це не людський винахід і не соціальний контракт, а Твій дорогоцінний дар, Твоя мудра постанова, дана людству ще в Едемському саду. Ти створив нас для стосунків, для спільності, для любові, і саме в сім'ї ми вперше пізнаємо ці глибокі істини. Ти заклав у її основу принцип завіту, вірності та взаємної підтримки, щоб вона стала відображенням Твоєї любові та єдності Пресвятої Трійці. Ми молимо Тебе, Господи, допоможи кожній родині сьогодні знову побачити цей високий стандарт. Допоможи їм усвідомити, що їхній дім – це не просто місце проживання, а святилище, де Твоя присутність може перебувати і діяти. Нехай вони будують свої стосунки не на хиткому піску людських емоцій чи суспільних очікувань, а на непорушній скелі Твого слова і Твоїх обітниць. Відкрий їм очі на велич Твого початкового плану, щоб вони цінували свій союз як священний дар і прагнули втілювати в ньому Твою волю. Господи Ісусе, ми молимо Тебе за подружні пари в кожній родині. Ми просимо, щоб їхні стосунки були не просто партнерством, а глибоким священним завітом, укладеним перед Твоїм лицем. Ми молимо, щоб любов між чоловіком і дружиною відображала Твою любов до церкви. Любов, що не шукає свого, не дратується, не пам'ятає зла, але все зносить, всьому вірить, всього сподівається, все терпить. Благослови чоловіків мудрістю, щоб вони любили своїх дружин, дай їм силу бути духовними лідерами у своїх домівках, провідниками, які ведуть сім'ю до Тебе. Благослови дружин, щоб вони поважали своїх чоловіків, підтримували їх і були їм вірними помічницями, як це передбачено Твоїм словом. Захисти їхні серця від спокус цього світу, від егоїзму, який руйнує єдність, від гіркоти, що отруює стосунки. Допоможи їм щодня свідомо обирати одне одного, прощати, служити і зростати разом у вірі та взаєморозумінні, щоб їхній шлюб був яскравим свідченням Твоєї вірності. Духу Святий, Утішителю і Наставнику, ми приносимо до Тебе всіх батьків. Ми знаємо, що виховання дітей – це одне з найвеличніших і найскладніших покликань, яке Ти довіряєш людям. Це не просто забезпечення матеріальних потреб, а формування душі, характеру та віри. Тому ми благаємо Тебе, наповни їх своєю надприродною мудрістю.
Дай їм терпіння, коли вони втомлені, дай їм любов, коли вони роздратовані, дай їм розуміння, коли вони не знають, як вчинити. Навчи їх бачити в кожній дитині унікальну особистість, створену за Твоїм образом з її власними дарами та покликанням. Допоможи їм виховувати дітей не в гніві та роздратуванні, а в навчанні та наставленні Господньому, як заповідає Твоє Слово. Нехай їхній приклад буде гучнішим за слова. Нехай діти бачать у своїх батьках не ідеальних людей, а щирих послідовників Христа, які вміють визнавати свої помилки, просити пробачення і покладатися на Твою благодать. Благослови їхні слова, щоб вони були сповнені підбадьорення, а не критики, їхні вчинки, щоб вони демонстрували любов, а не байдужість, їхню дисципліну, щоб вона виправляла, а не ламала. Всемогутній Боже, ми молимося за серця дітей у кожній родині. У світі, де авторитети піддаються сумніву, а послух вважається слабкістю, ми просимо Тебе, збережи їхні серця м'якими та відкритими до батьківського наставництва. Допоможи їм зрозуміти, що пошана до батьків – це не просто вимога, а твій шлях благословення для їхнього життя. Навчи їх слухати з увагою, приймати поради з вдячністю і виявляти повагу не тільки тоді, коли вони згодні, а й у моменти незгоди. Захисти їх від духу бунтарства, від гіркоти та образи, які можуть пустити коріння в їхніх душах через непорозуміння чи батьківські помилки. Дай їм мудрості бачити в своїх батьках не ворогів, а твоїх інструментів для їхнього блага. І навіть коли діти виростають і створюють власні сім'ї, нехай почуття любові, вдячності та турботи про своїх батьків ніколи не згасає в їхніх серцях. Нехай зв'язок між поколіннями міцніє, будуючись на взаємній повазі та любові, яка бере початок у тобі. Господи, ми молимося за спілкування всередині сімей. Так часто саме в цій сфері диявол сіє розбрат і непорозуміння. Ми просимо, навчи членів родин говорити істину в любові. Нехай їхні слова будуть не зброєю, що ранить, а ліками, що зцілюють. Допоможи їм бути швидкими на слухання, повільними на слова і повільними на гнів. Дай їм мудрості обирати правильний час і правильний тон для розмови, особливо коли йдеться про складні та болючі питання. Звільни їх від звички використовувати мовчання як покарання, від сарказму, що принижує, та від крику, що руйнує довіру.
Натомість наповни їхні розмови благодаттю, терпінням та щирим бажанням зрозуміти одне одного. Нехай їхні домівки будуть місцем, де можна відкрито ділитися своїми страхами, мріями, невдачами та перемогами, знаючи, що тебе вислухають без осуду і приймуть з любов'ю. Навчи їх мистецтву активного слухання, щоб вони чули не лише слова, а й серце, що стоїть за ними. Ми благаємо Тебе про дар прощення для кожної сім'ї. Ми знаємо, що там, де живуть близькі люди, неминуче виникають образи, розчарування та біль. Егоїзм, нерозуміння – все це залишає рани, які без прощення перетворюються на стіни, що розділяють серця. Ми молимося за сім'ї, де панує гіркота, де минулі образи отруюють сьогодення і крадуть майбутнє. Господи, увійди в ці домівки своєю зцілюючою присутністю. Нагадай їм про ціну Твого прощення на Голгофі. Допоможи їм зрозуміти, що прощення – це не почуття, а свідоме рішення, акт волі, що звільняє не стільки кривдника, скільки того, хто прощає. Дай їм силу відпустити борг, як і Ти відпустив їм. Навчи їх не просто говорити «пробач», а й жити прощенням, не згадуючи минулих провин, не використовуючи їх як зброю в майбутніх суперечках. Нехай культура прощення стане основою їхніх стосунків, щоб їхній дім був місцем благодаті, де кожен знає, що навіть після падіння його приймуть і полюблять знову. Господи, Ти сказав, де двоє чи троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Ми молимося, щоб кожна християнська сім'я стала такою малою церквою, місцем, де Твоя присутність є реальною та відчутною. Ми просимо, щоб їхня віра була не просто індивідуальною справою кожного, а спільним фундаментом, на якому будується все їхнє життя. Благослови їхній час, проведений разом у молитві. Нехай це буде не формальний ритуал, а жива розмова з тобою, де вони діляться своїми потребами, дякують за твої благословення і разом шукають твоєї волі. Дай їм любов до Твого Слова, щоб спільне читання Біблії стало для них джерелом мудрості, підбадьорення та духовного зростання. Допоможи батькам передати свою віру дітям не лише словами, а й своїм повсякденним життям, своєю реакцією на труднощі, своєю щедрістю та любов'ю до ближніх. Нехай їхній дім буде місцем, де ім'я Ісуса прославляється, де духовні цінності є пріоритетом і де кожен член сім'ї, від наймолодшого до найстаршого, зростає у пізнанні Тебе, нашого Спасителя і Господа.
Життя непередбачуване, і в кожну домівку рано чи пізно приходять труднощі – хвороби, фінансові проблеми, втрата роботи, непорозуміння, смерть близьких. У ці темні часи ми просимо: будь їхньою скелею та фортецею. Коли їхні власні сили вичерпуються, нагадай їм, що твоя сила виявляється в немочі. Коли страх і тривога намагаються заволодіти їхніми серцями, наповни їх своїм миром, що перевищує всяке розуміння. Ми молимо, щоби випробування не розділили їх, а навпаки, згуртували ще сильніше. Допоможи їм не звинувачувати одне одного чи тебе, а разом шукати Твого лиця, разом триматися за Твої обітниці. Нехай вони стануть одне для одного опорою та розрадою, несучи тягарі одне одного і так виконуючи закон Христа. Навчи їх бачити Твою руку навіть у найскладніших обставинах, довіряючи, що Ти все обертаєш на добро для тих, хто любить Тебе. Нехай цей досвід поглибить їхню віру і зробить їхнє свідчення для інших ще яскравішим. Постав духовну охорону навколо кожного дому. Дай батькам мудрості та сміливості встановлювати здорові межі, контролювати те, що входить у їхній дім через екрани та пристрої. Навчи їх розпізнавати брехню, замасковану під правду, і дай їм слів, щоб пояснити своїм дітям біблійний погляд на світ. Ми молимо, щоб сім'ї не пристосовувалися до цього віку, а перетворювалися оновленням свого розуму. Допоможи їм створити в своїх домівках атмосферу, де панують твої цінності – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Нехай їхні домівки будуть не просто фортецями, а маяками, що світять у темряві, приваблюючи інших до світла Твоєї істини. Ми молимося про зміцнення зв'язків між поколіннями. У сучасному світі, де сім'ї часто живуть далеко одне від одного, а старше покоління іноді вважається тягарем, допоможи нам цінувати мудрість, досвід і віру наших старших. Благослови бабусь і дідусів, дай їм здоров'я та сил, щоб вони могли бути благословенням для своїх онуків. Нехай вони передають не лише родинні історії, а й спадщину віри, розповідаючи про твою вірність у їхньому житті. Допоможи середньому поколінню, батькам, виявляти шану та турботу до своїх старіючих батьків, виконуючи твою заповідь. Навчи молодше покоління з повагою ставитися до старших, вчитися у них і служити їм. Нехай родинні зустрічі будуть не просто формальністю, а часом справжнього спілкування, взаємного збагачення та підтримки.
Господи, Ти – джерело всіх благ. Усе, що ми маємо, наш час, таланти, фінанси, здоров'я, належить Тобі, а ми лише тимчасові управителі. Ми молимося за мудрість для сімей у розпорядженні цими ресурсами. У світі, одержимому матеріалізмом, де борги та кредити стають нормою, дай їм духа розсудливості та задоволення тим, що вони мають. Навчи їх жити відповідно до своїх статків, уникати марнотратства та мудро планувати свій бюджет. Нехай їхні фінансові рішення базуються не на бажанні вразити інших, а на прагненні бути вірними Тобі. Благослови їхню працю, щоб вони могли забезпечувати свої потреби, але найголовніше – навчи їх бути щедрими. Допоможи їм також мудро управляти своїм часом, розставляючи правильні пріоритети – час для тебе, час для подружжя, час для дітей, час для відпочинку та служіння. Нехай їхнє життя буде свідченням того, що, шукаючи найперше Царства Божого, все інше додасться їм. Вічний Боже, Твоя вірність триває з роду в рід. Ми молимося про духовну спадщину, яку кожна сім'я залишить після себе. Життя коротке, і все матеріальне, що ми накопичуємо, зрештою залишиться на цій землі. Але те, що ми вкладаємо в серця наших дітей та онуків, має вічну цінність. Ми просимо, допоможи кожному батькові, кожній матері усвідомити свою відповідальність за передачу віри наступним поколінням. Нехай їхньою найбільшою мрією буде не успішна кар'єра чи фінансовий добробут їхніх дітей, а те, щоб їхні діти знали, любили і служили Тобі. Спонукай їх розповідати своїм дітям про великі діла, які Ти вчинив, як у біблійній історії, так і в їхньому власному житті. Нехай історії про Твоє провидіння, захист і спасіння стануть частиною їхньої родинної культури. Ми молимо, щоб віра, передана ними, була не просто набором правил чи традицій, а живими особистими стосунками з Ісусом Христом. Нехай вогонь віри не згасає, а передається від серця до серця, щоб і через багато років їхні нащадки стояли в Домі Божому і прославляли Твоє святе ім'я. На завершення нашої молитви ми віддаємо кожну сім'ю у Твої люблячі та всемогутні руки. Ми визнаємо, що без Тебе ми не можемо нічого. Усі наші зусилля, плани та мрії марні, якщо Ти не збудуєш дім.
Тому ми просимо, візьми кожну родину під свій особливий захист і опіку, благослови їх у всьому, нехай Господь благословить їх і збереже їх, нехай Господь засяє на них лицем своїм і помилує їх, нехай Господь зверне на них лице своє і дасть їм мир, мир у стосунках, мир у серцях, мир з тобою. Наповни їхні домівки своєю радістю, веди їх своєю мудрістю. Нехай кожна сім'я, яка любить тебе, стане сильним і яскравим свідченням твоєї преображуючої сили в цьому світі. Нехай вони будуть сіллю, яка надає смаку, і світлом, яке неможливо приховати. Ми просимо про все це в ім'я того, хто є наріжним каменем кожної віруючої родини, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця та вона стала вашою особистою молитвою, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри і згоди. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Амінь.